Працювати в перервах між повітряними тривогами для адміністраторів Олександрійського ЦНАПу наразі не проблема. Звісно, бувають затяжні тривоги, інколи доводиться переносити прийом громадян, проте всі ці нюанси вирішуються в телефонному режимі, пояснює Світлана Яременко.
Змінилися умови роботи ЦНАПу і змінилися вони вже з перших днів військ- війни. Коли починається повітряна тривога, ми зупиняємо роботу ЦНАПу. Люди, які в ЦНАПі, ми завершуємо роботу з їхніми документами і самі виходимо в укриття і попереджуємо людей про те, що ЦНАП не буде працювати, поки буде повітряна тривога. Якщо на цей період у нас зупинилася робота ЦНАПу, ми не забуваємо про тих людей, які брали до нас талони або записані були в електронну чергу відповідно по інтернету. Ми маємо телефони, ми телефонуємо людям і переносимо їхні талони на наступний день, якщо ми не можемо прийняти їх того ж дня, або якщо це вже для нас більш ускладнено, що декілька днів підряд були такі періоди, що повітряні тривоги були затяжні і ЦНАП не працював. Ми людей попереджаємо, що їхній візит відкладається на невизначений термін, поки ми повністю не відновимо роботу. Тобто ми з людьми тримаємо зв'язок. Якщо ж ми не можемо зателефонувати людині, то вже на період, коли ми даємо талон, на самому талоні є номери телефонів. Люди, які їх зберігають, вони телефонують до нас і на гарячу лінію, і на стаціонарні номери телефону. Номер гарячої лінії у нас працював навіть в період, коли були затяжні тривоги і ЦНАП не відкривався. Він завжди був з працівником ЦНАПу, який відповідальний за роботу рецепції.
Наразі нові виклики – відключення світла, проте із цим також навчилися працювати.
Ми не будемо зупиняти роботу ЦНАПу, ми будемо переходити в скорочений режим, але працювати і вирішувати ті питання, які будуть, з якими будуть приходити до нас громадяни. Ми вже підготувалися до цього, ми роздрукували заяви на ті послуги, які ми можемо прийняти в паперовому виді, і потім після відновлення роботи електропостачання, інтернету і запрацюють державні реєстри, ми це зможемо без людей внести, внести відповідно до реєстру. Головне, щоб у людей, які планують до нас завітати, були копії документів, що вони завчасно готувалися до візиту до ЦНАП, тому що вони можуть прийти, ми можемо почати працювати, світло можуть вимкнути, і людина не може зробити копії, і ми їй не можемо допомогти.
Пояснила Світлана Яременко, які послуги можливо отримати за паперовим зверненням.
В середу не змогли до кінця двадцять третього числа пропрацювати той графік роботи, який запланували на день. Тобто в нас випало з роботи дві години, а це чотири талони на кожен робочий стіл. Тому всіх людей було Проінформовано про період, коли ми можемо їх прийняти наступний період. Люди приходили і в п'ятницю, і в понеділок з відповідним зверненням. Також в п'ятницю, після того, як була включена електроенергія, ми почали поступово запускати реєстри, тому що не всі реєстри працювали, але в людей ми приймали паперові варіанти.
Розповіла фахівчиня, як працювали під час блекауту та коли відновили звичний режим роботи.
Ми будемо приймати громадян, будемо, наприклад, змінювати адресу в паспорті, приймати на соціальні послуги, житлова субсидія, допомога в паперовому виді дозволяє реєстрація місця проживання, отримання чи подача документів на отримання архівної довідки з метою оформлення пенсії. Такі реєстри, як реєстрація бізнесу, реєстр нерухомого майна, реєстр державного земельного кадастра, реєстр містобудування і реєстр з оформлення паспортів, ці п'ять реєстрів не мають можливості оформити документи в паперовому виді. Тому ті люди, які будуть брати талон на дану послугу і не зможуть скористатися даним талоном, їхній талон буде діючий, і після відновлення роботи ЦНАПу, а саме в роботи цих реєстрів, ми зможемо прийняти, назначити час.
Адміністратор рецепції розповів, з якими питаннями зверталися найчастіше.
З приводу послуг, які надавалися у нас під час локдауну, можна так сказати, коли не було світла, в нас надавалася соціальна сфера. Повністю приймалася в паперовому вигляді, тобто це субсидії, малозабезпеченість одинокі матері і так далі. Надавалися ці всі послуги в паперовому вигляді через заяви декларації. Заяви декларації надавалися адміністраторами і надавалася послуга. З приводу інших послуг у нас, так як немає доступу до інтернету і так як не було світло, послуги не надавалися. З п'ятниці послуги почали надаватися так, як тільки з'явилося світло. З понеділка ми вже працюємо в повному бойовому режимі. Якщо людина зверталась до нас, ми переносили на той момент, коли вже з'явився світло, ми надавали цю послугу. Тобто з понеділка вже приходили особи, які не отримали послуги.
Актуальну інформацію щодо графіку роботи ЦНАПу завжди можна знайти на сторінці закладу, а також на офіційному сайті.